Треба. Дуже скоро будуть дуже хороші пропозиції. Про це заявив президент США Дональд Трамп журналістам. Запроваджувати проти Росії додаткові санкції американський лідер не збирається. Нещодавній жорстокий удар росіян по Сумах він назвав помилкою, а відповідальність за початок повномасштабного вторгнення РФ в Україну, окрім Путіна, поклав також на українського президента Володимира Зеленського та свого попередника Джо Байдена. Проаналізуємо ці заяви Трампа і спробуємо спрогнозувати подальші дії адміністрації Білого дому. З нами на прямому зв'язку Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад. Пане Олексію, вітаю вас.
Вітаю вас, завжди вам радий і принагідно вітаю всіх наших шановних глядачів.
Пане Олексію, вчора, мабуть, багатьох шокувала заява Трампа про те, що, мовляв, не треба починати війну проти когось у 20 разів сильнішого, а тоді сподіватися, що інші дадуть ракети. Це була його реакція на пропозицію президента України купити американські «Петріоти» в США. Та ж хто ж почав тоді війну у розумінні Трампа? Як загалом розцінювати цю заяву?
Ну, якщо її читати прямо, да, без попередніх коментарів, то, звичайно, складається враження, що Трамп сказав, що взагалі Україна розпочала війну, ну, тому що, да, з цих формулювань, направду, випливає, ну, такий висновок. Хоча, направду, я глибоко переконаний, що Трамп розуміє весь контекст, що Трамп чудово усвідомлює, хто держава-агресор, але просто дійсно він хоче і досягти своєї політичної амбіції стати глобальним миротворцем, і завершити російсько-українську війну. І, до речі, він про цю глобальну амбіцію зазначав під час своєї інаугурації як центральну мету зовнішньополітичну для себе на перші 100 днів. Тому, направду, він вперто намагається її реалізувати. Ну, але є й побічні треки. Побічні треки є такими, що він хоче відтягти Російську Федерацію від Китаю. Це для всіх вже стало давно очевидним. В принципі, це адміністрація Трампа і сам Трамп по великому рахунку і не приховують. Але є ще й треки по ресурсам, по співпраці потенційній в космосі, в енергетиці, ну і в питаннях ядерного стримування. Тому це така дуже дивна, направду, модерація процесів з його сторони, тому що, як сказав от в останньому своєму інтерв'ю наш президент Володимир Зеленський, чомусь це от через силу, да, на мир через силу цю ініціативу Трампа, яку всі ми зрозуміли ще на стадії, коли він виграв вибори і чи очікував навіть інаугурацію, що сила буде саме застосована, різна сила, да, і санкційна, і мілітарна, до держави-агресорки, але направду ми бачимо, що силу прийнято рішення застосовувати саме до України, а до Російської Федерації, як бачимо, поки що ну таких дзеркальних, як мінімум, дій зі сторони президента Сполучених Штатів ми не бачимо. Це, до речі, не означає, що їх не буде, тому що як тільки, як на мене, Трамп зрозуміє, що його ну просто Путін водить за ніс, ну а це він рівно робить і зараз, він водить його за ніс, і по жодному із треків, які я щойно сказав, жодних результатів у Трампа направду немає. Йому немає що показати своєму електорату на 100 днів традиційних після інаугурації. І як тільки буде таке розуміння вже і зі сторони Трампа, то може бути два варіанти розвитку подій. Він може піти по шляху, ну от який зараз він вже озвучує, звинувачуючи усіх, окрім себе, да, що винен і Зеленський, і Байден, і Путін, усі, окрім нього, і так чи інакше дистанціюватись від цієї політичної амбіції і потихеньку виходити з політичного процесу. Ну або, знову ж таки, навпаки, приїхати до Києва, допомогти мілітарно Україні, вводити санкційні пакети, які зараз готуються вже і республіканцями, і демократами, про що вже пройшла публічна інформація. Тому зараз, направду, все буде вирішуватись найближчі тижні, і оці три абсолютно різні шляхи можуть бути, відповідно, з однаковою майже ступеню вірогідності.
А коли може це розуміння до Трампа прийти, що Путін водить його за ніс?
Коли йому не буде що сказати для преси. Ви бачите, що він вже дратується. От зверніть увагу, коли він давав свій коментар на борту лайнера, да, президентського, і коли він якраз казав за ту саму помилку, так звану, про яку ви згадували, а це, як на мене, знову ж таки, не його нерозуміння того, що відбувається, і навіть не те, що його десь неправильно проінформували, а це саме, знову ж таки, бажання продовжувати діалог, незважаючи на те, що відбувається, і те, що росіяни обстрілюють наші мирні міста і вчинили буквально трагедію на вербну неділю в Сумах. Трамп намагається все одно пом'якшити ці формулювання, а коли його журналіст запитує, так а що ж ви мали на увазі під помилкою, він взагалі, по-перше, нічого не відповів, а потім сказав, так запитайте у них самих. Ну, тобто все, що відбувається, звичайно, дуже тригерить, дуже дратує Трампа, це вже видно неозброєним оком. І, направду, мені здається, що він зараз і сам до кінця не знає, як реагувати на те, що відбувається. Тому, відповідно, і був направлений його спецпредставник Віткофф до, в даному випадку, Санкт-Петербургу, де зустрічався із Путіним безпосередньо, із його спецпредставниками, із Дмитрієм, відповідно, де намагався, як на мене, дати відповідь на ключове запитання Трампа. А чи дійсно зможе Путін бути конструктивним в перемовному процесі? Тому що якраз цей візит відбувся, я нагадаю, на фоні того, що Трамп мав за декілька днів пролонговувати санкції, які запроваджені ще були Трампом, і відповідно спеціальне положення по відношенню до цих санкційних заходів. Тобто потрібно було визначитись, або санкції продовжуються, або, відповідно, якийсь іде конструктивний діалог. Але як бачимо, що направду Віткоффу, який зараз у нас на екранах, нічого не вдалося навіть після там 5-годинних перемовин досягти публічного. І єдине, що сторони можуть собі зараз направду поставити в плюс, це той ролик, який росіяни розповсюдили під час такої теплої зустрічі, дружньої зустрічі Віткоффа і Путіна, де все було без великих столів, все було без якихось там дипломатичних раутів, там ускладнень, а вони показово тепло спілкувалися між собою. Ну а потім, да, потім Віткофф прилетів до Сполучених Штатів, пішов на Fox News, де намагався також сказати, що діалог між сторонами продовжується і що сторони, направду, не в тупіку. Але слухайте, якщо все було так добре, як каже Трамп, як так каже Віткофф, ну тоді просто ще була б чергова, як мінімум, телефонна розмова, погодьтеся, між Трампом та Путіним, яка не відбулася. Трамп розуміє, що в минулій телефонній розмові, по суті, йому не вдалося взагалі досягти майже нічого, він навіть прес-підхід свій відмінив, тому що після того, як він запропонував погоджено з Україною всеосяжний ceasefire, цю ініціативу, по суті, Путін відкинув. І зараз телефонувати ще раз, щоб почути чергову відмову на фоні певного падіння його рейтингів, на фоні цієї митної історії на 8 пунктів, Трамп не хотів. Тому використовувалася така до сих пір човникова кісінджерівська дипломатія для того, щоб ну хоча б підводити якийсь певний спільний знаменник. Але наразі поки що більше запитань, ніж відповідей, і розуміти направду, до чого готовий Путін, а до чого він не готовий, Трамп зрозуміти не може. Нам це більш очевидно, ми більше це розуміємо. Путін хоче продовжувати війну, Путінська імперія, вона діє, допоки вона воює, причому на зовнішніх кордонах, і його імперія тримається, допоки в цілому Російська Федерація знаходиться в стану війні. На превеликий жаль, цього розуміння до Трампа ще поки що не дійшло.
Пане Олексію, маємо буквально 30 секунд. А скажіть, приїде Трамп в Україну, як думаєте?
Я абсолютно підтримую цю ініціативу нашого президента Володимира Зеленського, тому що, як бачите, коли лідери або члени команди президентів Сполучених Штатів приїздять до України, вони абсолютно змінюють свою риторику. Пам'ятаєте, приїздив навіть Байден, вже за нової адміністрації приїздив.